Долучи Є С до друзів, нам видніше, куди йти. Під такими гаслами львівські студенти закликають владу крокувати до Європи. Після вчорашнього рішення Кабінету міністрів про відтермінування угоди з Є С вже вранці львівська молодь вирішила діяти. Сотні студентів вийшли на вулиці. Викладачі не тільки не ставлять студентам енок, але й самі прийшли протестувати.
Символічно, що сьогодні наша єврореволюція починається в річницю помаранчевої. Це додасть нам сили, і ми всі готові боротися.
Європейське майбутнє символізував і європейський прапор. Наміри у студентів рішучі.
Ми тут є, ми ходимо по місту, ми збираємося, нас буде щоразу більше і більше.
Ми поїдемо до Києва, якщо доведеться, ми за Україну в Є С.
Як не крути, а Європа зараз нам потрібна.
Перший день мітингу студенти пікетують біля облдержадміністрації, пам'ятників Тарасові Шевченку та Іванові Франку. Та запевняють, це лише початок. Тина Овчарук, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.
Штаб створено, на черзі акції протесту. У стінах Львівської обласної ради представники політичних партій, громадських організацій та студентства зібрались, аби висловити невдоволення зриву євроінтеграції. Рятувати європейський вибір взялися в облраді. Петро Колодій очолив координаційну раду, яка узгоджуватиме усі дії опозиції на Львівщині. Також одностайно створили штаб, у який ввійшли депутати та громадські активісти. Особливу роль у координації дій відіграватиме студентство, яке і розпочало акції протесту у Львові. Першим ділом координаційна рада заборонила використання на мітингах будь-якої партійної символіки.
Створили штаб, який буде координувати діяльність повністю відповідно усіх політичних структур і громадських організацій, а також буде виконувати функцію інформатора для засобів масової інформації про ситуацію загалом у Львівській області, буде виконувати функцію, яка дасть можливість наповнити відповідно змістом самі акції.
Зараз створюється група, яка буде контактувати з університетами з інших міст. Якщо буде якийсь тобто критичний варіант, то це обов'язково буде поїздка на Київ, і там ми вже будемо там діяти якось по-іншому.
Крихта хліба. Що це зараз та скільки це означало ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році? Одну скибку хліба сьогодні ділили на всіх учні початкової школи «Дивосвіт». Як це було, подивимось разом.
Спочатку лінійка, та не зовсім святкова.
Ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять українців.
тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Найчорніший рік історії України.
Їм не дали цього хліба, який українці виростили.
Буханець хліба на школу, скибка на клас і лише крихта кожному. Так діти мають зрозуміти, як жилося у ті роки.
Другий А, другий Б.
Ця акція проходить нам вже приблизно років вісім. І ми її перейняли від е, учителів е, з канадської школи з міста Торонто із школи Святої Софії.
В класі наймолодші учні вже львівської школи згадують, що чули від батьків про всеукраїнську трагедію.
Людей забирали їжу і, і навіть кусочка не залишали. Тоді керували злі люди, злі люди, росіяни, вони не любили українців. І люди дуже часто помирали. І батьки, особливо діти.
Якби Юля жила в ті часи Голодомору, уявіть собі, мама могла їй дати на день всього лиш одну таку невеличку, невеличкий шматочок хліба. І погляньте, що залишилось. Юля, покажи всім. Пройдися по класі, акуратно так не розсип ті крихітки. Погляньте, діти, що залишилося у Юлі?
Костянтин Мельников, Олексій Музика, Львів ТБ.
Новий залізничний тунель розпочали будувати на кордоні Закарпатської та Львівської області. Він дозволить збільшити кількість транзитного та пасажирського транспорту і зменшити час поїздки. Ось так один поїзд мусить чекати, поки стареньким тунелем проїде інший. Обидва одночасно попід горою не розминуться. Ця ситуація не влаштовує залізничників, відтак вони вирішили збудувати новий підземний проїзд.
Працівники, які будуватимуть цей тунель, мають досвід. Працюють по десять-двадцять років в тунелебудівних організаціях. Це працівники «Київметробуд» та «Дніпрометробуд».
Сьогодні будівельники пробурили перші метри тунелю.
Ми за сутку можемо пройти около двох метрів для того, щоб поставити арку для бетонних робіт підготовити. А далі після мене йдуть строїтелі, бетонірують арки, щоб не, не падала порода зверху.
На будівництво тунелю витратять два мільярди гривень і вже перший потяг промчить попід Карпатською горою дві тисячі шістнадцятого року. Роман Поронюк, Леонід Паранчак, Львів ТБ.
Операція без шрамів. В Україні набуває популярності так звана малоінвазивна хірургія, коли пацієнта оперують через міліметрові надрізи. Богданчику лише п'ять місяців. Ще вчора в нього була двостороння пахова грижа, а сьогодні він вже почувається добре. Його прооперували малоінвазивним методом. Мама задоволена.
Не буде в дитини швів, не треба буде робити перев'язок дуже часто. І що для дитини так краще.
Діти можуть, якщо не ускладнений перебіг, покидати лікарню в той самий день чи на другий.
Даріуш Патковський вже багато років оперує таким способом польських пацієнтів. Тепер приїхав поділитись досвідом із нашими хірургами. Каже, ендоскопічна хірургія дає великі можливості.
Przede wszystkim daje możliwość nam
Малоінвазивний метод дає нам можливість видалити вроджені вади в найменш болісний спосіб для пацієнта.
naprawy wielu schorzeń wrodzonych.
Це симулятор. На ньому можна вчитися оперувати, перш ніж зайти в справжню операційну. Молодий хірург Микола Микита зізнається, він мало чим відрізняється від живих людей.
Відрізняється тільки цим, що не, не до кінця відповідає стандартам, які можуть бути в дитини, тобто відношення органів, і не до кінця відчуття тканин.
Поки що малоінвазивним, найменш травматичним для організму методом в Охматдиті оперують максимум сорок дітей на місяць. Традиційно проблема в грошах. Одна ендоскопічна операційна обходиться в сто п'ятдесят тисяч доларів. Тетяна Шпрінгер, Руслан Ковалюк, Львів ТБ.
двадцять три нові міліцейські автомобілі. Саме стільки одиниць техніки сьогодні отримали львівські правоохоронці. Відтепер в їхньому гаражі припарковані новенькі моделі Toyota Prius та SsangYong Rexton. Ключі від автівок правоохоронцям вручив головний міліціонер області Олександр Рудяк. Машини отримали працівники П П С. Тож відтепер піших патрулів у спальних районах Львова не буде. За зловмисниками міліціянти ганятимуть на новеньких автівках.
Всі ці автівки йдуть на патрульно-постову службу для того, щоб більш дієво, більш швидко реагувати на ті чи інші прояви злочинності. І взагалі, ну, для того, щоб патрульна служба мала нормальне обличчя.
Будь ласка, запаркуйся правильно. Львівські активісти закликають водіїв звільнити тротуари та велодоріжки. Для цього провели рейд.
От машина є негарно запаркована. От ми, от ми поступаємо наступною речі. Я розумію, що вже треба. От ми зараз вам покажемо, яким чином ми діємо. Де Юрко? От ми робимо ось такі от листівочки, де є чітко вказано про те, що ми. Прошу.
Після недовгої розмови зі взаємними претензіями водій таки сідає в машину та з'їжджає з велодоріжки. Однак тішились активісти недовго, кілька метрів тротуаром і знову натрапляють на перешкоду.
Відповідно, пішохід виходить на проїжджу частину. Відповідно, якщо його зіб'ють там, пішохід буде неправий. Зараз ми попробуємо поспілкуватися.
Є такий дуже гарний момент, як, можливо, є сигналізація цього дядька.
На пронизливий крик своєї машини вибіг власник автівки. І знову традиційні виправдовування.
Я товар привіз, хлопці. Я вигрузив товар, прийшов, зараз забираю машину.
Нагадаємо, що паркування на тротуарі дозволено за умови, якщо пішоходу залишається хоча б два метри для вільного пересування.
Ось, будь ласка, тут пройти людині, це потрібно, я не знаю, потрібно пролазити якось тут. Тут зовсім немає місця.
Така ситуація сильно обурила активістів, і вони зателефонували до правоохоронців та викликали ДАІ.
ДАІ міста Львова, так, чергового. А все як завжди. Паркуються хлопці так, ніби у Львові всі решта мають літати.
Загалом під час рейду активісти роздали майже сотню листівок з проханням «Паркуйтесь правильно». У майбутньому, якщо і це не допоможе, то замість звичайного паперу будуть наклейки. Роман Поронюк та Руслан Ковалюк, Львів ТБ.
Вихідець з пустелі з міцними м'язами і багаторічною щетиною. В еколого-натуралістичному центрі таких сьогодні багато. Хто вони? Далі у сюжеті.
Один з моїх перших кактусів, можна сказати, оцей кактус. Оцей самий перший. Я його виростив сам з маленького такого.
Привабливість колючих Ігор помітив у десять років. Сьогодні його колекція – це більше трьохсот пустельних рослин. Проте юний колекціонер зізнається, місця в квартирі для улюбленців не вистачає.
Я тримаю в себе на чердаку їх вдома. На балконах і на чердаках.
Про те, що ця колючка – коштовний парфум, відомо лише кактусистам.
Ось дуже цікавий астрофітум орнатум. Зараз він не цвіте, але взагалі-то він цвіте дуже гарно і має запах. Запах, ну, прямо французьких парфумів, можна сказати.
А цей експонат їстівний. Його плоди полюбляють варани. Колекціонеру делікатес подарував справжній кубинець.
Він до мене прийшов додому, подивився мою колекцію і каже: от я вам привіз насіння. І цілу кучу насінин привіз різних видів кактусів. Серед них було насіння от того кактуса Мелокактус гвітартії. От так що фактично це є з Куби.
Ці і ще дві сотні кактусів сьогодні милують око відвідувачів еколого-натуралістичного центру. Загалом на виставці представили свої колекції вісім учасників. На вихідців з посушливих країн світу ще можна буде подивитись до першого грудня. Христина Величанська, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.